Суддя рятує від покарання колегу і не несе за це жодної відповідальності. Інший служитель Феміди, у справі якого раптово зникають докази, і йому нічого не буде за керування транспортним засобом на підпитку. Інша суддя, яка виносила неправомірне рішення за часи Майдану і не була негайно викинута з судової системи. Привіт! Мене звати Карина Гасимова і я адвокаційна менеджерка Фундації DEJURE. Сьогодні я розповім вам про три обурливих кейси, про які ми писали на своїх сторінках в соціальних мережах. Це ті судді, яких Вища рада правосуддя не звільнила з судової системи. Перший кейс – суддя Тетяна Щасна з Дарницького райсуду міста Києва. Історія, за якою суддю намагались притягнути до відповідальності, дуже схожа на багатосерійний детективний роман. У дві тисячі двадцятому році патрульні поліцейські зупинили на підпитку іншу суддю окружного адмінсуду міста Києва Любов Маруліну. Любов Маруліна керувала транспортним засобом, патрульні поліцейські виявили, що у неї були ознаки сп'яніння, і вона відмовилася проходити медогляд. Так ця справа потрапила до Дарницького райсуду в місті Києві. І далі почалися досить цікаві і нетривіальні події. Спочатку протокол два місяці лежав в суді без руху, потім був відвід принципової судді з цього самого суду. А далі справа досить випадково потрапила до Тетяни Щасної. Щасна зі свого боку закрила справу, бо не було складу правопорушення. Але як вона опинилася суддею саме в цій справі? Чи не було там втручання в автоматичний розподіл справ суду? І тут ми маємо зупинитися на секунду і поговорити про те, а що це, власне, такий автоматичний розподіл справ в суді. Це є такий певний запобіжник для того, щоб справи не розподілялися на конкретних суддів. Наприклад, ви подаєте позов до суду, він попадає в автоматизований розподіл і випадково обирається суддя з числа суддів якогось, наприклад, районного суду. Є певні схеми, як можна з цим автоматизованим розподілом гратися. Наприклад, подаються декілька позовів одночасно, і коли випадає потрібний суддя, справа розглядається саме у цього судді. У кейсі Маруліної дійсно є питання з приводу того, чи було втручання в автоматизований розподіл і як саме справа потрапила до Тетяни Щасної. Державне бюро розслідування закрило кримінальне провадження, яке відкривало у зв'язку із можливим втручанням в автоматизований розподіл справ. Слідчий пояснив це неможливістю отримати докази. Хоча за наявною у нас інформацією, слідчий мав для цього всі можливості від проведення обшуків до допиту свідків. На засіданні дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя не сильно цікавилися питаннями того, як саме справа потрапила до Тетяни Щасної. Щасна сказала, що вона просто нібито не перевірила, як справа розподілилася саме на неї.
Ми ж розуміємо, що питання в даному випадку, що передувало поданню дисциплінарної скарги, було те, <clears throat> що <clears throat> інша суддя уникла адміністративної відповідальності.
Ну так, звісно,
А, як
Водночас суддя закрила провадження не у зв'язку з закінченням строку накладення стягнення, а у зв'язку з відсутністю складу адміністративного правопорушення.
І члени палати повірили словам судді про її недбалість. І навіть попри те, що суддя не викликала свідків, не оцінила матеріали справи і оприлюднила рішення через три місяці, таким чином допомігши колезі уникнути відповідальності, дисциплінарна палата Вищої ради правосуддя не побачила порушень у її діях. Лише один член дисциплінарної палати підтримав бодай попередження для судді. Тепер рішення можна оскаржити у повному складі Вищої ради правосуддя, і ми сподіваємось на інший результат. Тим паче, Вища кваліфікаційна комісія суддів рекомендувала звільнити суддю Маруліну, ту саму, яку суддя Щасна врятувала своїми діями. Другий кейс – суддя Кирило Гарник, той самий з окружного адміністративного суду в місті Києві.
Як українець, як патріот своєї країни, я хочу відповісти вам піснею.
Суддя Гарник відомий своїми витратами, які не збігаються з офіційними доходами, а також історією про можливе керування авто напідпитку. Поліція його зупинила, і він відмовився від проходження алкотесту. І далі, замість того, щоб справа розглядалася в нормальному порядку в суді, почалося магічне спасіння. Справа потрапила до Печерського районного суду, так-так, той самий, про який ми раніше записували відео, до судді Віти Бортницької. Вона двічі повертала матеріали на доопрацювання, а потім вони взагалі раптово зникли. Так само, як і відео з бодікамери поліцейського, на якому зафіксовано, що Гарник визнав, що вживав алкоголь. Таким чином, Гарнику зараз вдалося уникнути відповідальності у суді. Щодо Гарника була подана скарга до Вищої ради правосуддя, і її зараз розглядає друга дисциплінарна палата. Там було допитано двох поліцейських. Перший під присягою наголосив, що Гарник визнавав, що він був на підпитку. Другий підтвердив, що у протоколі про відмову проходити алкотест все зафіксовано чітко. Дисциплінарна інспекторка Вищої ради правосуддя запропонувала звільнити суддю, але таку ініціативу підтримав тільки один член Вищої ради правосуддя. Натомість інший член дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя Сергій Бурлаков взагалі запропонував закрити справу. Оскільки не набралось голосів за те, щоб притягнути суддю до відповідальності, і голосів за те, щоб закрити справу, наразі є перерва в її розгляді. Аргумент Бурлакова наступний. Гарник приніс довідку про те, що він був тверезим і поводився спокійно.
І один і інший свідок підтвердили, що поведінка була звичайна, спокійна, достойна, ніхто нікому не погрожував, виконував вимоги поліцейського. І на відміну від інших справ, які розглядала Вища рада правосуддя і дисциплінарна палата, якраз в цій справі ми бачимо взагалі відсутність складу дисциплінарного проступку.
Наче спокійна поведінка – це підтвердження тверезості. Паралельно відбувається ще один юридичний маневр. Адвокат Гарника повідомив, що в Печерському районному суді поновлюється провадження.
Навіщо це робиться? В першу чергу для того, щоб закрити провадження і не притягати суддю до відповідальності щодо керування транспортним засобом на підпитку. Якщо це трапиться, відповідно, суддя не буде звільнений в рамках дисциплінарної процедури. В результаті друга дисциплінарна палата просто відклала розгляд, бо не вистачило голосів ані на те, щоб звільнити суддю, ані на те, щоб закрити справу. Але очевидно одне – затягування звільнення і покривання суддів ОАСКу триває.
Правильная организация процесса аттестации, переаттестации тех судей, которые уже прошли, потому что я сам проходил эту переаттестацию, я знаю уже не понаслышке, о чем я говорю, потому что эти процессы очень грамотно, на мой взгляд, организованы.
Суддя Майдану Олена Шумейко. Ця історія про Олену Шумейко, яка є суддею Оболонського райсуду в місті Києві. Під час подій Революції Гідності суддя незаконно позбавила водійських прав двох протестувальників, які приймали участь у автопробігу до Межигір'я. Показово, що для такої категорії справ до подій Революції Гідності суддя обмежувалася тільки штрафами. Але Шумейко вирішила покарати протестувальників максимально сурово. Ці рішення вона не внесла до реєстру і не згадала в декларації доброчесності за дві тисячі шістнадцятий рік. А ще суддя мала незрозумілі статки. Наприклад, з досить невеликими доходами в дванадцятому році вона купила земельну ділянку, будинок і мала досить великі витрати на будівництво. Вища кваліфкомісія суддів рекомендувала Вищій раді правосуддя звільнити Шумейко з посади. Але Вища рада правосуддя не скористалася цією можливістю. Під час виступу Шумейко процитувала думку одного із членів Вищої кваліфкомісії суддів, мовляв, Майдан був давно, отже і карати нікого не треба. Сьогодні Шумейко не здійснює правосуддя виключно тому, що сплив строк її повноважень. Але вона знову піде на оцінювання і продовжить отримувати заробітну плату з бюджету. Насправді, ці три історії, вони не про окремих суддів. Вони про те, що система досі, на превеликий жаль, продовжує захищатися від змін. Попри те, що ми маємо досить позитивні кейси звільнення суддів, лишаються також і певні недоліки, коли частина суддів або не звільняється з судової системи за вчинені порушення, або ж їхнє звільнення суттєвим чином затягується. На жаль, Вища рада правосуддя в певних випадках все ще лишається щитом для таких недоброчесних суддів. Поки це не зміниться, ми не отримаємо на сто відсотків справедливе очищення судової системи. Підписуйтесь на наш канал, це дуже важливо для нашого розвитку. А також, якщо якийсь кейс вас дуже сильно обурив, пишіть про це в коментарях.